В новорічну ніч ворог е, привітав Одесу кількома хвилями атак ударними безпілотниками. У місті зафіксовано низку надзвичайних ситуацій. Це і падіння дронів і уламків, і загоряння на об'єктах інфраструктури, і пошкодження житлових будинків також. Всі пожежі оперативно були ліквідовані. Працювали рятувальники, вибухотехніки, комунальні служби. Теж у них такий новий рік був. Знову ж таки, Одещина ще не встигла отямитися після попереднього обстрілу і попереднього обстрілу в тому числі. Давайте долучимо тепер до нашого ефіру речника Української добровольчої армії Сергій Братчук з нами на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю з новим днем, вітаю з новим роком і традиційно запитую у вас, як Одещина?
Слава Україні, слава силам оборони, переможного миру нам усім. Одещина працює, Одещина воює, тому що, нагадаю, ми є зоною бойових дій. Відповідно, ви бачите, що та ситуація, яка відбувається, зокрема, і у нашому повітряному просторі, і зараз в деяких регіонах області лунає сигнал повітряної тривоги, зокрема, це Ізмаїльський район, це Білгород-Дністровщина. Відповідно, саме Ізмаїльський порт також ворог атакував вночі. На сьогодні мені важко сказати, та ні, з тринадцятого, а навіть з дванадцятого грудня жодного дня не було, що по Одещині, зокрема, в різних районах області не лунав сигнал повітряної тривоги і, власне, там не було обстрілів. Постійно йдуть атаки ворога, є масовані, як в ніч проти тринадцятого грудня, ви пам'ятаєте, тоді навіть кинджали було використано ворогом. Зараз в основному це, звісно, ударні дрони типу «Шахед» і «Герань». Ну і, звичайно, це використання балістичного озброєння, тобто ракет, трошки рідше, але тим не менше комбінує ворог. Якраз бойова частина – це касетний боєприпас для того, щоб була більша площа ураження. Тобто очевидно, що це терористична спрямованість цих атак. Не стало виключенням ніч проти тридцять першого грудня, відповідно, і новорічна ніч. Все рівно, хто має змогу, відзначають цей календарний день. Відповідно, хто знаходиться на службі, як і наші підрозділи сьогодні, і вчора, і, власне, і завтра, і завжди. На сьогодні атаковано було дійсно місто Одеса, було атаковано також портову припортову інфраструктуру саме Ізмаїльщини та Одеського порту. Величезна робота проведена засобом протиповітряної оборони. Ворог, ви знаєте, зараз дуже часто використовує малі висоти для того, щоб проникати на територію, власне, самого міста, і між забудовами навіть шахеди ці літають. І тактика, зрозуміло, очевидна ворога для того, щоб ускладнити роботу засобів протиповітряної оборони. Відповідно, ну і, власне, море наше, воно є порятунком, з іншого боку, ворог низенько запускає ці шахеди герані для того, щоб радіолокаційні системи не могли максимально своєчасно виявити це летюче лайно. І, відповідно, є багато збиттів, на жаль, є і влучання цілі, очевидні ворога, енергетична, як я вже сказав, портово-припортова інфраструктура. Найголовніше, що всі живі цими днями.
Відповідно, сподіваюся, так буде надалі, але роботи у рятувальників дійсно дуже багато. І ворог тактику, знаєте, він зараз ускладнив тим, що постійно запускає ці шахеди з різних локацій. Як правило, це тимчасово окупований Крим або Приморсько-Ахтарськ, це вже територія Російської Федерації, Краснодарський край. То, на жаль, ці тривоги лунають постійно. Це, звичайно, ускладнює алгоритм роботи наших рятувальників, які не відразу можуть приступити до ліквідації наслідків таких надзвичайних ситуацій. І, власне, багатоповерхівки прилітає. Була така ситуація в ніч проти тридцять першого і проти вже першого січня. Високі поверхи, там сімнадцятий, вісімнадцятий, ці шахеди влітають. Добре, що бойові частини ці не вибухають, а там, перепрошую, майже шістдесят кілограмів вибухівки. Тому це новорічні дива, різдвяні дива, як хочете називайте, але слава Богу, що відбувається так. Тому атаки дійсно постійні. Ворог також хоче вплинути на логістичні певні моменти. Область важлива, як морем, область важлива і суходілом, тому що йде допомога відповідна від наших європейських партнерів. Тому очевидно, що це сьогодні не припиниться, на жаль, і, власне, і завтра ми це прекрасно розуміємо, що ці атаки будуть потенційно продовжуватися.
Яка ситуація зараз зі світлом? Скажіть, будь ласка, тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що а, Одещина була без світла і по кілька днів, і до тижня могло затягуватися ремонт мереж. Як зараз?
Наразі є локації, де у нас ситуація надзвичайно складною. Це залежить не від того, що компанія ДТЕК когось не хоче вмикати. Я, користуючись нагодою, до речі, завжди хочу подякувати нашим енергетикам, нагадати нашим людям про те, що енергетики працюють також фактично під обстрілами, і є серед них, я не кажу зараз про Одесу, взагалі про енергетиків загиблі і поранені, тому віддайте належне цим людям, які теж на передовій. І на сьогодні є такі у нас локації, де по кільканадцять днів немає електроенергії, є ситуації такі в населених пунктах області, зокрема в тому числі все залежить від того, звідки йде підпитка відповідно електроенергію для тієї чи іншої локації, як у місті, так і в області, і як швидко вдається подолати ці е, наслідки цих, цих ворожих атак. Тому це, звичайно, впливає в тому числі і на водопостачання, і на теплопостачання. Тому е, важко, можливо, людей заспокоїти, сказати, що от така ситуація. З іншого боку, хотілося б і розуміння від людей, що, е, на жаль, от так сьогодні сталося. І винні в цьому точно не енергетики, або навіть не буду тут сказати владу захищаю, але принаймні е, у нас головний винуватець є, і це Російська Федерація, це зрозуміло. Сьогодні робиться дійсно все неможливе для того, щоб електроенергія була.
Тому є проблеми. Є проблеми як по місту, ворог намагається влучати по об'єктах енергетичних. І, власне, про це очільник обласної військової адміністрації сьогодні говорив, що є, скажімо так, джерела енергії, які важливі для критичної інфраструктури, хоча критична інфраструктура, вкотре вона вистояла, тому що, ну, зрозуміло, є альтернативні джерела, це генератори потужні, які працюють і дають можливість забезпечувати діяльність тих чи інших закладів відповідно. Електротранспорт в Одесі самій вже не функціонує відповідно з тринадцятого грудня. Сьогодні автобуси, наприклад, зі Львова, з наших інших міст надходять або будуть надходити відповідно до Одеси. Це така допомога від наших побратимів, від наших міст, братів, від України для Одещини, для Одеси, для того, щоб забезпечувати пересування людей і не було транспортного колапсу. Ну, власне, він і не спостерігається відповідно. Тому роботи багато, ворог атакує, і ситуація є дійсно дуже складною.
Та, якраз хотіла про це сказати, про те, що Львів повідомив, що передасть Одесі десять автобусів. Місцевих теж попросили, сказали, е, ну, там, з розумінням до цього поставитися, що тепер там паузи між автобусами будуть більші, тому що автобуси необхідні зараз Одесі для того, щоб підтримати і не допустити транспортного колапсу у місті. Пане Сергію, я дуже дякую вам за те, що ви змогли долучитися до ефіру.
Дякую вам навзаєм, і не забуваємо привітати Степана Андрійовича з днем народження. Новий рік з нього починається.
Це правда. Ви знаєте, як сказав мій колега Андрій Дрозда, написав, що ніколи не думав, що в день народження Бандери радітиму новині про те, що відомий російський націоналіст вижив після організованого замаху. Я маю на увазі командира ер де ка Дениса Капустіна, але про нього я розкажу вже в наступній годині. На цьому, пане Сергію, кажу вам дякую, кажу до наступної зустрічі.
До зустрічі.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами на зв'язку цієї години.